Відтак одразу погоджується дата, вірніше призначається дата нового засідання і вживається захід, тобто розсилаються письмові повістки. В мого клієнта телефону не було е, саме щодо зв'язку. І відтак це є звичайне направлення по сто тридцять п'ятій сто тридцять сьомій статті за правилами частини першої статті сто тридцять сім К П К е, письмової повістки. Так от, відтак на оцю майже велику кількість засідань мого клієнта, в принципі, не оповіщено. На яких засіданнях він, я пам'ятаю, був на лікуванні. Відповідно до чого мною було надіслано до Київського апеляційного суду відповідно медичний документ. Так, далі. А відтак
Прошу, щоб ми потім не поверталися. Ось саме є така дата, яка зазначена в ухвалі. нуль перше одинадцяте двадцять другого, підзахисний
нуль перше,
нуль перше одинадцяте двадцять другого.
нуль перше одинадцяте двадцять два, так.
Так. І ви написали клопотання, що підза-, вказали, що підзахисний в медичному закладі. У нас зазначено, що підтверджень цьому не надали.
Я зараз вам надам, я, я вас зараз.
Саме про, саме про це ви кажете, що ви надавали? Це
Так, надавала. Зараз це, так.
до клопотання додавали чи які листочки?
Безумовно, я надавала. Я зараз вам все покажу. У мене все чітко. У мене щодо цього питань взагалі ніяких немає. Я надаю все завжди чітко.
Е, Шановна головуюча, є довідка, за но- копія, копія довідки за номером тридцять шість сімдесят чотири про те, що з діагнозом пошкодження, ну, дуже складно проч-, прочитати.
Є, да? Є довідка. Так, зараз.
Ну, з, із зазначеним діагнозом знаходиться.
Яка там дата, я вам зараз покажу про відправку.
Дата травмування відповідно до цієї, цього документу тридцять перше жовтня двадцять другого, дата звернення тридцять перше жовтня двадцять другого.
Угу. Так, це Ужгород.
З приводу дати
А з приводу саме там же про перше листопада йде.
зазначено, що необхідно, що йому необхідно з'явитися в поліклініку за місцем проживання для оформлення лікарняного листка та подальшого лікування один точка одинадцять точка двадцять два.
Тобто з'явитися після лікарняного. Ну, чи, чи лікарняний там взагалі був, чи не був, зрозуміло.
Саме, е, дата у цій довідці відсутня. Ну, я не бачу, во всякому, у всякому випадку, відповідно з цієї копії.
А ось це?
Ну, так я ж кажу, що дата травмування тридцять перше десяте, дата звернення тридцять перше десяте, а довідка, коли видана Не, не вбачається.
Так.
Така довідка з цією, з цією інформацією могла надаватися і в день в день, або через день, або через тиждень.
Ще раз. Ні, ні, така довідка видається, коли людина звертається до медичного закладу.
Ну, тридцять першого там десятого зазначено, так? Я зро- почула?
Ну, ще раз можна?
Дата звернення тридцять перше десяте, так,
Десяте, так.
А засідання на наступний день.
двадцять другого.
Так, ну,
Тобто він е, звернувся до закладу охорони здоров'я, йому рекомендовано, там чи що йому рекомендовано, зв'язатися до лікаря. Е, що в нього? Пошкодження яке?
ну там не зрозуміло,
Ну, це не
Ну, дуже
який
важливо, це діагноз, це не важливо,
складно.
який діагноз, так.
да, да, діагноз. Е,
Так, а саме про перше листопада двадцять другого.
ну, так вона, правильно.
Щось з колінним суглобом в нього.
Ну, так а на наступне засідання, на наступне, наступний день, це наступний
На наступний день виходить.
То я розумію, так саме про цей день, що яка довідка у вас?
день.
Саме ця довідка у вас була надана?
А можна?
Чи якась інша була довідка надана? Бо так я...
Яку мені клієнт надав, то ту я і надала.
Ця довідка долучалася щонайменше до самого клопотання про відкладення судового засідання.
Значить, дивіться, дата звернення. Дата звернення.
Так, але ж нам суд вказав, що це не підтверджено, так? Чи я...
Ну як це не підтверджує, якщо це медичний документ?
Е, ні, ні, ні. Суд, суд зазначив, що саме, сам
Не підтверджено.
Першого, першого одинадцятого двадцять другого.
адвокат не з'явився на судове засідання.
Я розумію так, що якщо першого одинадцятого засідання, а ви надали справку, що тридцять першого, і не, там не зазначено, що він там у лікарні, чи що, а йому потрібно з'явитися, так?
Дивіться.
Це я з'ясовую.
Дивіться. Дата звернення дев'ятнадцять тридцять, тридцять перше десяте двадцять другого року.
тридцять першого.
Він отримав травму, травмувався. І відповідно
Ну, за день до судового засідання він з'явився, звернувся.
за, за менш ніж півдоби до судового засідання, це ж комендантська година, да?
Ще комендантська година?
Ще й, а, це ще й комендантська година майже була. Він звернувся і почалася комендантська година. Він звернувся до Київської міської клінічної лікарні номер шість. Так, е, ну і ну, ну так.
Все, зрозуміло, зрозуміло.
Відповідно, я, да, ну, безумовно, безумовно, що мій клієнт не зможе бути присутнім.
Саме таку довідку ви надали до клопотання, додали. Так, все.
Ми знаємо, що участь тяжко, при розгляді тяжкого злочину це є обов'язково як клієнт, так і адвокат в якості захисту. Відтак, враховуючи те, що клієнт отримав травму вечором напередодні засідання, ви не сказали, о котрій годині, я просто не пам'ятаю по пам'яті. Відтак, це є поважна причина неприбуття на виклик, коли клієнт каже, я захворів, в мене травма. В розумінні частини першої сто тридцять восьмої статті це обставина, яка унеможливлює з'явлення особи на виклик, тобто є поважна причина. Відтак, він перебував, відповідно, звернувся в заклад охорони здоров'я.
Я перепрошую, Лариса, щодо уточнення, шановна головуюча, за перше листопада двадцять другого року Київський апеляційний суд зазначив, що
Сейчас.
Криворучко Лариса Сергіївна звернулася до Київського апеляційного суду з клопотанням про відкладення. У цей же день звернулася з клопотанням про відкладення судового засідання, яке було призначено на одинадцяту годину, посилаючись на перебування у медичній установі, однак документів, які підтверджували поважність причини явки Лоханька в судове засідання, апеляційний суд не
Так, так.
Так
Я про це і
надавав.
от,
кажу, що суд
Так.
так от, дивіться, я гото-, я готова, я відкрила е, клопотання, яке направлено в Київський апеляційний суд.
зазначив в ухвалі саме те. По тому я... Ну, у нас є в матеріалах справи це. Лариса Сергіївна, у нас є, і
Лариса, вона у нас є
Ось.
сказав вже доповідач,
разом з вашою
Ну, тобто,
що ви додали до
цією довідкою.
я
клопотання.
Так,
Я, я, я просто у
додала, я завжди додаю.
воно є.
вас пита, запитувала, чи саме цю довідку щодо тридцять першого, чому суд так визнав, що ви не надали.
Да, да.
Потім я і запитую, може ще якусь, може пізніше надали, розумієте? Так, все з'ясували, це питання з'ясували, пішли далі.
Е, надали. Так, надали. Щодо участі в інших судових засіданнях на слідчому ді... на слідчих діях та у відрядженнях. Я завжди е, надавала всі документи, тому що десь дев'яносто п'ять відсотків свого робочого часу в мене припадає на захист е, справ, справи саме щодо криміналу. Е, тяжкий, особо тяжкий кримінал. Відтак, оці всі процеси саме в Зарічному районному суді, Миколаївський апеляційний суд, е, ще який був суд? Голосіївський, хуліганка, да.
Голосіївський.
Це всі процеси, які, які розглядалися, розглядаються в рамках кримінального провадження. Я одразу звертаю увагу всіх, що якщо в цивільному процесі, в адміністративному процесі визначено правила подання клопотання про ЗІКОН та В К З. В криміналі, в К П, в К П К, такого порядку не визначено. Я маю право хоч за одну хвилину подати таке клопотання, надіслати його на електронний суд або на електронну адресу і чи подати в канцелярію суду. І, ну, якщо в мене є таке право, ніхто не може мене обмежувати, тому що органи державної влади діють відповідно до частини другої статті дев'ятнадцять Конституції України. Відтак, я погоджена позиція повністю зі всіми клієнтами. Відтак, я направляла клопотання або повідомлення про неявку в судове засідання, або відповідне відкладення. Єдине, коли я направляю клопотання про відкладення, як адвокат, я згідно вимогами К П К зобов'язана тільки проінформ-, тільки проінформувати суд про причини неявки, ну, що ця причина поважна. Я звертаю увагу, що я не зобов'язана надавати підтвердження, чому я, ну, підтвердження, що я саме в тому процесі чи на слідчих діях. Але в будь-якому разі я розумію, що для того, щоб не було ні у кого жодних питань, я завжди до кожного клопотання чи повідомлення завжди додаю або скріншот сайту «Судова влада України», або скріншот з сторінки офіційної стан розгляду справи в конкретному суді, або надаю посилання на той конкретний суд, де особа, яка захоче перевірити інформацію, якщо вони захочуть це зробити, вони мають право це зробити. Щодо, давайте тепер пройдемось щодо дат. Не буду, щодо дат. НАБУ, це були слідчі дії.
Ну, давайте спочатку.
Національне антикорупційне бюро приймало участь в слідчих діях. Відпо... А, одразу звертаю увагу на сто тридцять п'яту статтю ка пе ка, а саме на частину дев'яту, де вказано, що адвокат, особа має отримати повістку про виклик або бути повідомленою про, про нього іншим шляхом не пізніше, ніж за три дні до дня, коли вона зобов'язана прибути за викликом. У випадку встановлення цим кодексом строків здійснення процесуальних дій, які не дозволяють здійснити виклик в зазначений строк, особа має отримати повістку про виклик або бути повідомленою про нього іншим шляхом якнайшвидше, але в будь-якому разі з наданням їй необхідного часу для підготовки та прибуття за викликом. Тобто, що це значить? Що адвокат не просто як кузнечик пригає з судових засідань, між якими п'ять хвилин перерви. Адвокат повинен бути підготовлений. Дуже важко пройти в процес, де в тебе два, два десятки чи чотири десятки томів матеріалів справи по тяжкому чи особливо тяжкому злочині, і при цьому не ознайомитись. Я можу так сказати, я собі цього не дозволяю. Якщо мені не вистачає часу на підготовку, я пишу відповідне клопотання, що мені потрібно на виконання частини дев'ятої статті сто тридцять п'ятої час на підготовку для виклику в судове засідання. Мене, як адвоката, не встраює, коли за двадцять п'ять хвилин, як нещодавно мене викликали в Зарічний районний суд міста Суми по телефону, у вас через двадцять п'ять хвилин судове засідання по особливо тяжким статтям. Я вважаю, що це є недопустиме, це є порушення порядку виклику частини дев'ятої сто тридцять п'ятої статті і, відповідно, пишу відповідні документи. Так от, щодо е, НАБУ, е, приймало участь в слідчих діях спецсуб'єкт, народний депутат України, не буду називати прізвище, проводився його допит, хотіли, вони вам не дописали, вони там хотіли ще провести ряд процесуальних дій, але я заперечила чому, тому що повістки тільки на допит, відтак ми коли приходимо, повістки на допит, хай допитують.
Ну, саме тобто про виклик ви кажете щодо виклику до НАБУ, чи ви кажете про виклик до суду Київського апеляційного? Зараз ви такий спіч вас щодо повістки та повідомлення, щодо кожного обставини.
Щодо кожного. Щодо кожного.
Я зрозуміла.
Для, щодо кожного. Чому?
Далі.
Тому що е, адвокат не просто повинен приїхати, ще й підготуватись.
Далі, зрозуміло. Ну, це зрозуміло. Так.
Ну це зрозуміло нам, але не всім.
Далі.
Так от, е, НАБУ, слідчі дії.
Підготувати, зустрітися з клієнтом, проконсультувати, підготуватися декілька годин. Далі, небезпосередня дія, після цього погодження правової позиції з клієнтом тощо. Відтак, якщо дія одна година, ну, офіційно заплановано, дві години до підготовки сюди і дві години сюди. Дві плюс дві плюс одна, п'ять годин. Відтак, оцей час мінімум, мінімум бронюється для одного клієнта. Це так підходжу я. Тому що я не можу не приділити увагу клієнту, не погодитись з ним, з ним захист, а побіжати, побігти на засідання, на яке я не підготовлена. Чому? Тому що суддя так званий, через двадцять п'ять хвилин прибудьте.
Ну, саме на цю дату, п'ятого нуль сьомого, ви ж були обізнані про цю дату, оскільки ви подали клопотання про участь у ньому.
Дивіться, е, безумовно, я була обізнана, але щоб ви розуміли, як вони повідомляють. Київський апеляційний суд саме в складі даної колегії. Вони майже про всі дати не повідомляли. Про погодження я взагалі мовчу, вони взагалі не погоджували.
Призначили відразу всі дати?
Ви, ви, щоб ви розуміли, я отримувала не завжди, от знаєте, от я так сижу, і в мене в електронному форматі так раз і підтягнуло. Але ж це не офіційно. Тобто я слідкую за засіданнями, але якщо хтось не внесе в електронний формат, я й не побачу цього засідання. Але в будь-якому разі суд зобов'язаний, згідно сто тридцять п'ятої сто тридцять сьомої статті ка пе ка, здійснювати офіційний виклик. До матеріалів дисциплінарного провадження не надіслано жодного повістки, підтвердження отримання мною по сто тридцять шостій статті.
Ну це зрозуміло, ви вже це сказали вже тричі, ми все це почули.
Ну,
Але скажіть, але ж ви, але ж ви подавали клопотання про те, що про відкладення.
саме Київським апеляційним судом.
Тобто з цього е, може зробити висновок, що ви були обізнані, обізнані завчасно.
Поясню. Дивіться. Дивіться, е, ні, не, не завчасно.
Не завчасно.
Ні, не завчасно.
Ось повідомте нам про це.
Не завчасно. Чому? Тому що я не отримувала зазвичай від них взагалі в установленому законом порядку. І в останні, в останні буквально моменти я побачила, що ми електро...
Ну, там у вас є і за день ви подавали.
мені... Дивіться, ну, ну, а, а планувати ж засідання для підготовки потрібно за десять днів, за місяць, ну, так як я готуюся.
Ну, ну ні, там же вже в нас же, ви ж саме наголосили статті сто тридцять п'яту, так?
Е,
За, за десять днів вони не пот-, не потрібні у вас повідомляти.
ні, ну, ні, кримінал, який по суті слухається, він слухається десь приблизно е, з почерковістю десь півтора, з півтори в два місяці.
Слухаємо вас, що ви...
Ні, ні, нічого, нічого. Продовжуйте.
Нічого, ну проходьте, в нас засідання відбувається.
Так от, зазвичай по тяжкому, особливо тяжкому криміналу призначається зазвичай раз в півтора-в два місяці засідання. Для того, щоб захист, да, для того, щоб захист...
Ну, давайте, Лариса Сергіївна, давайте повернемося до... Ви, ви почали про е, саме дату.
Дивіться, так от, вони мені, Так ось, ну, про НАБУ я приймала участь після, до цього погодження, після цього погодження.
От НАБУ п'ятого нуль Все. Все, так, далі, далі. Про які ще ви хочете розповісти?
Відповідно, дивіться, я вам просто хочу повідомити, щоб ви просто зрозуміли, як мене викликали. Вони мене могли не викликати, але в системі буквально там в останні дні воно мене підтягувало. Не завжди, але підтягувало. І для того, щоб суд розумів, що я не обізнана і що я присутня в інших судових засіданнях, я направляла таке клопотання. Але щодо офіційного виклику, Мене, мене не завжди були їхні офіційні виклики, тому вони, тому вони і, е, ну, вони повинні були вам направити, що вони мене повістками викликали, що тоді-то я таку повістку отримувала на сто тридцять шість, на виконання сто тридцять шостої статті один два, а не просто, от я так хочу, да, дійсно я направляла такі клопотання, безумовно, для того, щоб суд бачив, що я в інших судових засіданнях і що за мною потрібно погодження.
Чому вони так не робили? Ви так вважаєте? Так, що інше саме по датам? Ви можете нам наголосити?
Так, щодо інших судів. Щодо Голосіївського районного суду, там слухались три, одне кримінальне провадження, три особи. Прізвище я теж не буду називати. Відтак, якщо це було очне участь, я приїжджала очно, якщо це було по В К З, я подавала відповідне, це все кримінал. Я подавала відповідне клопотання в режимі В К З і, відповідно, виходила на В К З в призначений час. Якщо таке могло бути, коли суд тобі не направляє запрошення. Чому? Це питання до суду, чи в них немає необхідно, чи вони не, хоч, не хочуть, або в них немає вільних залів, або вони забули забронювати вільні зали.
Ну, а саме тут ви пам'ятаєте, як відбулося? Чи відбулося засідання з по відеоконференції щодо розгляду вашого клопотання?
Я вам можу точно сказати, що я сто процентів виходила.
Як там було?
У, в мене завжди є скріншот, от в мене написано усім призначено засідання, там чотирнадцять тридцять. Я чотирнадцять тридцять як штик буду перед комп'ютером. Якщо суд,
В, в який? В Голосіївський суд саме виходили?
якщо в мене написано В К З, от навіть не сумнівайтеся, що я буду сидіти перед комп'ютером.
Так ви тільки, за, ви, ви тільки подали клопотання про це. А саме на розгляд цього клопотання, як ви були повідомлені?
На, саме на В К З?
Так.
Дивіться, який є порядок, який порядок є розгляду е, клопотання про відеоконференц-зв'язок? Зараз це В К З, до цього був Візікон, але не суть, е, принцип одно і той же.
Так.
Я подаю клопотання, і м, дане клопотання вирішується судом до моменту судового засідання і, відповідно, надсилається ухвала. Іноді ухвала не встигається направити або з запізненням, або, або вони взагалі забувають, кажуть, ми вам потім направимо.
Ну, запізнюється, буває.
Е, відтак, але в будь-якому разі я розумію, що я маю на це право, я одразу дзвоню в канцелярію, щоб продублювати, щоб вони роздрукували одразу і нанесли слідчій судді, слідчі слідчому судді, і відповідно, щоб вийти на В К З. Відповідно, я призначений дату та час чітко.
Лариса Сергіївна, от відповідь просто на запитання таке. Чи першого нуль другого двадцять третього в Голосіївському суді ви приймали участь?
Я вже скажу.
Так. Ну ви ж почули відповідь, так?
Першого.
Ви ж почули відповідь, що там Голосіївському суду.
Ні, я не почула відповідь щодо Голосіївського суду.
Ну як, наголошував член По тому питанні, чи що там було?
Щас, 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 щас. Зараз, все ще вияснимо, це не проблема. Це провадження зараз щодо трьох осіб підлягає закриттю, частина четверта двісті дев'яносто шостої статті. Так, строки закінчились. Так, щас, щас, Голосіївський. Так, згідно з відповіддю Чередниченко, голови Голосіївського районного суду міста Києва, дійсно було, що, що я направляла клопотання, скоріш за все так я направляла клопотання, е, два провадження підряд, тобто щодо двох клієнтів, прізвище назвати їх не буду. І е, з урахуванням довідки, що з урахуванням довідки за їхньою ініціативою було знято з розгляду у зв'язку з технічною неможливістю проведення відеоконференції, тобто їх неможливість щодо відеоконференції. Щас зараз, секундочку, я зараз знайду скріншот екрану. Я завжди роблю скріншот екрану, коли я сідаю перед відеоконференцією, для того, щоб унеможливити потім отакі ситуації. Так, перше, перше зараз. Перше нуль друге, да.
Перше на друге.
Так, так, пиши.
Щас. Перше нуль друге.
Я перепрошую, на вашу думку, про що це буде свідчити? Ось цей скріншот цього екрану.
Це буде свідчити, це буде свідчити про те, що я з'явилася перед комп'ютером в режимі В К З.
Куди?
Я зайшла в відеоконференцію. Як заходиться в В К З? Я заходжу в електронний суд під своїм паролем, під своїм Є Ц П, натискаю, натискаю В К З, В К З відкривається, я очікую зв'язку з судом. Суд мені посилає відповідно запрошення, я її клацаю, щоб прийняти, відбувається відеоконференц-зв'язок. Але для того, щодо Голосіївського суду, це їхня була проблема, що в них технічної можливості не було, але щодо інших судів, от що у вас там теж в матеріалах є, вони вам повинні були надіслати не оці от такі листоч, листочки відповіді, відкрий, як воно повинні бути виглядати, а саме ж протокол системи В К З. Тому що в В К З я би горіла зеленою.
Я думаю, всі знають, як виглядає протокол відеоконференц-зв'язку.
Вот так от. Я думаю, що протокол, отакий протокол повинен бути.
Ну, дивіться, я перепрошую, Лариса Сергіївна, щоб з самого початку ми друг друга розуміли, ви коли щось показуєте на своєму комп'ютері і не надаєте е, нам долучати до матеріалів справи, то і, і як нам це оцінювати?
Да. До огляду.
Ні, догляду Не
До
Ну, от якби ми знали до початку засідання, що у вас є
передбачено, нас же не Ц П К, не О П К. По
А ви як
нові
тому ж,
адвокат знаєте.
матеріали.
по тому ж і вопро-, по тому ж і питання, що, що це оце, е, скан вашого, вашого телефону, ви так сказали, чи що, чи ноутбуку.
ноутбуку.
Так.
Ну, в будь-якому разі, всі члени, я думаю, що
Ну, е, е, ну давайте так, зрозуміємо так. Голосіївський суд нам надав відповідь. У нас там було, на, у нас було там питання по цій відповіді.
в них була технічна проблема.
Ви нам наголосили, як це було, е, саме сталося з першого, першого нуль другого.
Тобто я вийшла на В К З. Так, стоп.
Все. Далі. Давайте, давайте про інші дати. Про інші дати. Про